Всім хай тримають.
Станьте, будь ласка, стіною отако, щоб закрити вітер і вони могли це запалити. Щоб вітер закрити. Отак. Все, стійте.
Мама, вона не запалить.
Не запалить.
Запалиться, тримайте довше.
Вона зараз набухне.
Його треба тримати хвилин п'ять.
Тримайте, щоб воно так на цей набрало.
Довго тримайте, не пускайте, сам полетить.
Воно само підніметься, легенько притримує.
Зараз комусь на голову буде.
Тільки запалився один. На, о, тільки одне горить, решта ще ніхто не запалив. Одне вон тільки загорілося.
Жовтий порваний.
Жовтий порваний.
Так, от.
Я не